Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Заняття для школярів з мінно-вибухової справи, тактичної медицини та керування дронами провели в Мукачівському ліцеї номер 11 військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту. Участь взяли близько 100 учнів. Ісак Адам Ром, хлопцю 11 років. Зараз він вчиться в Ужгородській гімназії номер 14. Каже, раніше соромився розмовляти рідною ромською мовою, а зараз ні. З однолітками Ісак спілкується рідною мовою, а з вчителями та однією однокласницею – українською. Свою історію хлопець розповів нашій знімальній групі до Міжнародного дня ромської мови, який щороку відзначають 5 листопада. Іван Копас загинув на війні. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Іван Копас народився 11 травня 1971 року. Захищав Україну від російських військових. Був старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинув 24 квітня цього року під час виконання бойового завдання. Прощання з Іваном відбудеться в суботу, 4 листопада об 11 годині у церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Завидово Мукачівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою. З Михайлом Шухою попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Михайло Шуха народився 15 вересня 1988 року в селі Щасливе Мукачівського району. Закінчив Перечинську школу-інтернат та Ужгородський ліцей номер 5. Здобув спеціальність електрогазозварювальника. Працював за фахом. Захищав Україну від російських окупантів. Загинув 24 жовтня під час виконання бойового завдання. Йому було 35 років. Поховали Михайла на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Біля ритуального залу цвинтаря Кальварія зібралися рідні, друзі та військові побратими загиблого Максима Науменка. Тут відбувся чин похорону. Прийшла сюди і подруга Максима Марина.
Ми познайомились, коли ми приїхали в Ужгород 6 років тому, навіть 5,5. Максим з Діаною були перші люди, з якими ми одні з перших познайомились в Ужгороді. Він був дуже доброю людиною і дійсно дуже багато спогад тільки добрих з ними. Він був дуже добрий і це прививав своїй дочці. Тож навіть там комара, що не треба вбивати, а треба дати йому, <laughs> залишити йому життя.
Ну, дійсно, одна з найдобріших людей, яку я знала.
Максим Науменко народився 24 грудня 1978 року в Донецьку. У 2014-му переїхав з дружиною до Ужгорода, був діджеєм та громадським діячем.
Я з ним познайомився, бо 10 років тому запросив його пограти на вечірці вініловій «Круглий звук». От він приїхав з Донецька, йому тут сподобалось, і він вирішив залишитись тут жити. Ми разом проводили час, тут у нього з'явилася дитина. Дуже, дуже хороша була світла людина з надзвичайно хорошим музичним смаком, з потужною вініловою колекцією, з хорошим почуттям гумору.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Максим став на захист батьківщини і долучився до Державної прикордонної служби. Служив у 105-му прикордонному загоні імені князя Володимира Великого. Загинув 11 жовтня цього року в Донецькій області.
Бойові побратими, други прикордонника комендатури знали Максима вірним та надійним товаришем, завжди готовим прийти на допомогу і в той же час сміливим та рішучим військовослужбовцем. 11 жовтня 2023 року в нерівному бою з переважаючими силами російських загарбників Максим був уражений дроном «Камікадзе», адже нічого іншого з ним вороги зробити не змогли. Таким він і закарбувався у нашій пам'яті справжнім героєм, який віддав власне життя за незалежність України.
За словами дружини Максима Діани, його прах забере з собою в Англію, де розвіє з дочкою. Вічна пам'ять і слава герою. Один чоловік травмувався внаслідок аварії, яка сталася сьогодні вранці неподалік села Латірка Нижньоворітської територіальної громади Мукачівського району. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальники виїжджали на місце аварії, у якій зіштовхнулися вантажівка та позашляховик. Водія останнього авто затисло. Рятувальники вивільнили його і передали медикам екстреної меддопомоги, які його відвезли до лікарні селища Воловець.
Заняття для школярів з мінно-вибухової справи, тактичної медицини та керування дронами провели в Мукачівському ліцеї номер 11 військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту. Участь взяли близько 100 учнів. Школярів поділили на кілька груп, вони по черзі підходили до різних локацій. На одній діти самостійно покерували дронами та оглянули різну зброю. На іншій школярів вчили правильно накладати джгути, розповів офіцер цивільно-військового співробітництва 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту Андрій Бірюков.
Ну, на даному разі наразі в нас від 80 до 100 дітей буде. Мета занять перше – надати дітям інформацію стосовно безпеки, які можуть нести мінно-вибухові предмети, і вони можуть з цим стикатися в подальшому житті. Популяризувати патріотичне навчання для молоді. В БПЛА ми їм будемо надати можливість, вони можуть відчути себе особисто пілотом, бо вони будуть їх катати на... І оскільки ця Напрямок техніки в світі дуже добре розвивається. Ми вважаємо, що хтось з них може вибрати своїм шляхом цивільним або військовим БПЛА пілотом. Ну і озброєння – це, звичайно ж, ми використовуємо їх і будемо надати можливість дітям це попробувати.
Трапляються такі люди, які підходять до тебе і кажуть: «Фу, циган». Тому я й соромився розмовляти ромською мовою із друзями, котрі спілкуються українською.
Рідна мова ромська – це наша мова. Чому ми маємо соромитися власної мови? Я завжди наголошую дітям на тому, що ми не повинні соромитися того, що ми роми. Це наша гордість. Ми народилися ромами, ними і помремо. Ми не маємо права відмовлятися від нашої мови або від нашого походження. Наше походження не змінить ніхто.
Коли я навчався у четвертому класі, припинив соромитися мови.
Моватор власні мови, мама
Зрозумів, що немає сенсу соромитися власної мови. У ромській мові є гарні слова. Наприклад, «бах» означає щастя, «здравіпе» – здоров'я, «метод камав» – «я тебе люблю», «тут шукар яка», «у тебе гарні очі» і ще чимало слів. Вдома з мамою, друзями, гостями, які до нас приходять, я спілкуюся ромською мовою. Загалом розмовляю ромською, тому що мені так зручно.
Комфортно. Вона завжди краде м'ясо. Ой, миндик човрал мандромас, міра бовратар. У мене як сокласниця.
У мене є однокласниця, вона не є ромкою за національністю. Її мама ромка, а батько ні. Вона зазвичай спілкується українською. Розуміє ромську, але не спілкується. Тому лише з нею я розмовляю українською, а з іншими – ромською, окрім вчителів.
Амен вакерас романес.
Ну, йди до дошки. Крейду беремо. Так, говорили сьогодні про степені, да? Ми сьогодні цілий урок. Ладно, вам вже побільше, ні? Ну, давай напишемо такий приклад. Пиши сюди. І зараз придумаю. 8. Ладно, 8 не хочеш.
Я навчаюсь у загальноосвітній школі номер 14. Це ромська школа. Коли її будували, то роми із табору допомагали. Тому в народі її називають ромською 14-ю школою.
Ромська 14-та школа.
Вчителі, які тут працюють роками, багаторічно працюють, вони ази ромської мови розуміють і звертаються по допомогу до тих учнів, котрі контактують. Учні ж не обмежені, вони не живуть ізольовано, вони спілкуються з українцями по місцях свого проживання. І діти, які розуміють добре і ромську, і українську мову, допомагають тим дітям, яким трошки важче.
Стараюсь зрозуміти, чи дитина мене в першу чергу розуміє, що я говорю. Бо є така проблема, що вони взагалі не спілкуються українською мовою. Я питаю, ти зрозумів? Вони махають, так, я зрозумів, але я бачу, що <laughs> трошечки ні. Тоді я намагаюся знайти якусь спільну мову з ними, але багато чого, багато слів я сама розумію, але то, щоб пояснити, вже ми можемо комунікувати краще з дітьми.
Буде уважно слухати, а потім тихесенько піднімати ручку і відповідати. Той отримає отаку винагороду в кінці.
Наші діти навчаються українською мовою, тому що в ромській мові немає алфавіту. Тому наголошую на тому, що мають вчитися і на українській мові. Що вчилися і соціалізувалися у школі, в майбутньому для роботи українська їм згодиться. Діти стараються говорити українською мовою, не російською. Їм це дається непросто, але стараються. Ісак взагалі не розмовляє російською, тільки українською говорить.
Я відвідую Ужгородську музичну школу номер 1. Усім відомо, що я ром. Я навчаюся зі своєю сестрою. У всій школі лише ми є ромами. Нам комфортно з українцями навчатися. У нашому класі нас не ображають. У музичній школі всі дружні. Буває, що ми із сестрою на уроці музичної літератури розмовляємо ромською мовою, а вчителька вже деякі слова розуміє. Вона кидає на нас погляд, і ми помічаємо, що вона нас чудово розуміє.
Я такого не хочу, щоб мої діти та онуки не говорили ромською. Це наша мова, ми зобов'язані на ній розмовляти. Це наша традиційна, материнська мова, наша.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.